У новому році Geekach має чимало планів, цікавих анонсів та довгоочікуваних локалізацій. Про що з цього ви вже знаєте з наших анонсів, інші ігри знайомі вам по виданням іншими мовами. Та сьогодні ми розповімо про такі ігри, про які ви могли раніше взагалі нічого не чути. І так, вони ще й отримають українське видання. Тож починаємо наш топ п'ять локалізацій на дві тисячі двадцять третій рік, про які ви могли не знати. На тихому, відлюдному острові посеред океану вже сотню років не бачили справжніх відьом. Тим сильніше ви здивувались, коли всередині вас пробудилися магічні здібності, досі незрозумілі та незбагненні. Першим героєм нашого топу є соло-гра Witchbound про дослідження чарівного острову, що нагадає вам класичні відеоігри. Ви створите свого персонажа, що протягом сюжету буде розвиватися та виконувати різноманітні завдання, стежити за якими допоможе щоденник. У особливих спірних ситуаціях вирішити результат подій допоможуть шестигранні куби. Та навіть без них слід пам'ятати, що кожне рішення обов'язково матиме свої наслідки для світу та основного сюжету. Без зайвих спойлерів та для деяких квестів важливою стане навіть пора року, в яку ви за них візьметесь. У Witchbound ви почнете гру з кімнати свого персонажа. З кожною наступною главою мапа світу для вас розширюватиметься та стануть доступні нові локації із окремої ілюстрованої книги, що зображає світ острова. У кожній локації ви матимете змогу оглянути її та об'єкти, що відмічені номерами. Кожен відмічений числом персонаж буде відкритим для діалогу, а з більшістю предметів, крім огляду, можна буде ще й взаємодіяти. Зрозуміти, що та до чого, допоможе окрема книга сюжету, у якій ви знайдете відповідь до кожного номеру із мапи світу. Оскільки у Witchbound ви граєте за відьму з розкриттям доступу до магії, ви зможете творити нові чари, варити зілля, перемагати дедалі сильніших монстрів та оминати все складніші перепони. Ця пригодницька гра із відкритим світом повністю зосереджена на сюжеті. І хоча персонаж у Witchbound лише один, ніщо не завадить вам долучити до гри друзів або членів родини, аби спільно дивуватися перипетіям оповіді та приймати непрості рішення. Гікорі Дікорі док, годинник сицок та цок. Тут мишка йде, він першу б'є, і мишка шусть у куток. Так звучать рядки старої британської пісеньки про тваринок, кожній із яких відповідає одне з дванадцяти чисел на циферблаті. У грі Гікорі Дікорі незвичайним полем для дій стане саме годинник, із хвилинної стрілки якого мишатам доведеться стрибати на бажані місця, аби виконати заплановану дію. Якщо ж під час стрибку миші впаде фігурка іншої, вона так само буде зобов'язана виконати дію, якої відповідний гравець міг геть не сподіватись. Кожен з гравців керуватиме командою з чотирьох різних видів мишат зі своїми здібностями. У грі, основною механікою якої є розміщення працівників, вашою метою буде встигнути зібрати якнайбільше скарбів лорда Зозулі, зазначених на картах полювання, та заробити якнайбільшу кількість переможних очок. Грати у Гікорі Дікорі можна усією родиною із дітьми від десяти років, а особливо завзяті мишата також зможуть випробувати себе у соло режимі. Не пропустіть цю надзвичайно красиву і оригінальну гру. У найстарішому дереві острова Мора пульсує живий згусток мороку. Серце пітьми є осередком усього макабричного жаху, дивних хвороб, жахливих людиноподібних монстрів та примарних сил, через які знелюдніли місцеві шахти. І лише найсміливіші зможуть вибратися живими з цього проклятого місця у швидкій кооперативній грі In the Heart of Darkness. У серце пітьми – це справжнісінький горор із напруженою атмосферою, карколомним сюжетом та відчуттям повної ізоляції. Всі гравці діятимуть гуртом, та спілкуватися між собою можна лише коли ваші персонажі знаходяться у одній локації або користуються дорожньою рацією через задіяння відповідної карти. Послідовності ходу як такої у грі також немає, і єдиною черговістю подій слугує розмежування фази команди та фази ворогів. На ігровому полі з кожним раундом з'являтимуться нові істоти, що прагнуть досягти серця пітьми у центрі острову. Звісно, шляхом до своєї мети вони не гребуватимуть вбивством героїв. Кожен з гравців отримує картку свого персонажа із особливим арсеналом предметів та індивідуальними можливостями. У командну фазу ви, як наважитесь, зможете досліджувати локації, використовувати чи обмінюватися предметами та ставити пастки на істот. Якщо ж істота вже досягла вашої локації, вам доведеться стати із нею до бою з використанням кубиків. Перемоги зможуть досягти лише живі герої, якщо до настання невідворотної пітьми встигнуть знайти на жахливому острові три фрагменти радіопередавача та викличуть рятувальний корабель, або віднайдуть три фрагменти човна та самі заберуться з острова. In the Heart of Darkness є відносно швидкою грою, та за обмеження спілкування між гравцями кожна дія на містичному острові наражає на небезпеку не лише вашого героя, а усю команду. У цьому кооперативі творцям вдалося досягти атмосфери тягучого, готичного жаху, шанси врятуватися із якого непевні.
Картавентура – це серія кооперативних пригодницьких ігор, в яких гравець або команда до шести учасників включно спільно досліджують карткову мапу та розв'язують карколомні детективні пригоди, сповнені містики та небезпек. Основні механіки серії є дуже доступними та дружніми навіть для недосвідчених гравців. Українською вийде вся серія, а Картавентура Лхаса є першою грою в серії. Гра оповідає історію французького військового кореспондента, що шукає умиротворення у праці таємничої Олександри Давид Неель. Випадково знайдена книга авторки описує загадкові духовні практики Сходу, що відкривають шлях до мудрості та спокою. Повернувшись після війни до мирного життя, головний герой негайно випрошується у відрядження до Лхаси. У старовинному місті він сподівається знайти звільнення від нічних жахіть та примар минулого. Більше Гікач розповісти не може, бо кожне наступне слово стане спойлером. Та все ж заінтригуємо тим, що у гри існує аж п'ять можливих фіналів. Настільна гра Call to Adventure, що вийшла ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році, стала пригодницьким стратегічним гітом. Продумане створення персонажів, що надихалося настільними рольовими іграми та квестами на зачищення підземель, давало гравцям змогу перевтілитися у своїх героїв та прожити їхню історію від перших кроків до здійснення легендарних подвигів. Найновіше видання серії «Поклик пригод. Спадок героїв» удосконалило механіки попередниці, тож Гікач вирішив почати переклад серії саме з неї. До створення персонажа тепер залучені чотири, а не три, як раніше, карти: спадку, походження, класу та долі. Карта долі відповідає квестові, до виконання якого прагне ваш герой. Самі квести стали значно ближчими до класичних рольових ігор із натхненням у Dungeons and Dragons. Зрештою, система розвитку героя та дій залишилась без змін. Уся гра в «Поклик пригод» зосереджена на проходженні випробувань. Аби їх пройти, гравець кидатиме об'ємні фішки рун, три основних та дві, отримані з карти походження, будуть у вас від самого початку. Та на решту треба буде ще заслужити своїми справами. Кожне з випробувань має два варіанти розвитку, один складніше від іншого. До проходження герой мусить зважити свої вміння та обрати одну з двох опцій і вже по тому кинути усі доступні йому руни, аби перевірити успіх. Вдале проходження випробувань допоможе вашим героям розвиватися та просуватися до третього акту, у якому на товаришів чекатиме бій із головним лиходієм. Окрім дружніх рейдів на обраних суперників, у грі також є соло-режим та режим кампанії, що зіштовхне гравців із низкою могутніх суперників та чимраз важчих випробувань.
Сторінки усіх п'яти ігор з топу вже можна знайти на сайті Geekach Shop. Посилання є у описі до відео. Щоб не пропустити вихід гри, переходьте за посиланнями та тисніть на кнопку «Повідомити, коли з'явиться». А можливо, ви дивитеся це відео, коли гра вже в наявності. Як ви помітили, крім таємничості, більшість ігор із цієї добірки поєднує можливість спільного проходження та дух авантюризму із прагненням дружніх пригод. Саме спільне творення історії та надзвичайні пригоди, що неодмінно ведуть до перемог, зараз як ніколи нам потрібні. Підписуйтесь, ставте вподобайки та діліться цим відео з друзями. А ми вже готуємо для вас нові спецвипуски. Бережіть себе та до нових зустрічей. Па-па!